Дуже прикро, коли обурюються чоловіки. Більшість з вас повтікала з України від війни. Ви не пішли її захищати. Це ваша батьківщина. Пане Миколо, я так розумію, що ви також громадянин України, маєте український паспорт. І розкажіть тоді нам, від чого ви виїжджали. Ці люди виїжджали від смерті. Це нормальне явище, коли людина не хоче помирати і виїжджає там, де спокійніше, щоб там ростити свої сім'ї. А от від чого виїжджали ви? Вам також не хотілося жити в Україні чомусь, да? Розкажіть нам свої причини переїзду в Канаду. І чому ви зараз знаходитесь в Канаді, а не в Україні? Тому що, напевно, в Канаді легше та спокійніше захищати Україну, чи не так? Тому, друзі, коли у вас будуть виникати питання, чому ж не з'являються нові програми для українців, знайте, що такі люди, як пан Микола Воротиленко, всіляко буде цьому запобігати. А пану Миколі хочу просто порадити не займатися більше благочинністю, тому що ви не розумієте, що таке допомога людям і що від того треба очікувати.